Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект ксенонових ламп від компанії MLux, серія Quartz Original на цоколь D3S з температурою світла 4300 Кельвін. Постачається ось такій коробочці комплект. Всередині знаходиться окремо запаковані дві лампи. Ось такий мають вигляд лампи. Бачимо, наскільки якісне пакування для того, щоб вони не пошкодились при транспортуванні, це все робиться. Ось такі дві лампи маємо. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, 35 Вт, колірна температура 4300 Кельвін, тобто у нас буде світло з жовтим відтінком. Під'єднується на живлення 12 вольт стандартним роз'ємом. Інша лампа абсолютно ідентична. Хочу нагадати, що при заміні ламп колбу лампи ми голими руками не чіпаємо обов'язково. І замінюємо лампи виключно після того, як вони охолонуть, тому що нагріваються дані лампи в фарі більше, ніж на 200 градусів. При купівлі на комплект даних ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.